Доброго, чудового, сонячного ранку, мої любі підписники. Давайте сьогоднішній день, точніше ранок, проведемо разом. Робіть собі також каву та погнали дивитися наше сьогоднішнє домашнє відео. Сьогоднішній мій ранок починається із цих чарівних квітів з кавою, тому що в нас з Іллею була річниця весілля. Ось таку красу він мені подарував. А знаєте, що мені нагадує наша річниця? Це те, що скоро осінь. Я одразу розумію, що закінчується літо, починається осінь, і навіть зранку я вже йду з Теді гуляти, і вже починається цей запах осені, ось такий, як він перед осінню. Я не знаю, ви почули його також? І я скажу так, і коли вже дивишся, це листя починає жовтіти, вже трошки обгорає, біля нас тут каштани, вони вже такі жовтенькі, я кожен раз дивлюся і думаю, боже, літо пройшло повз, нічого не встигли зробити, вже потрібно Марка вести в школу. Раніше літо закінчилося, думала, боже, це мені потрібно йти в школу. А зараз я думаю, боже, це треба збирати дітей в школу. Тому я думаю, це зараз у всіх батьків така підготовка до школи, стандартний такий процес. Тому поїхали разом з нами дивитися, як ми Марка збираємо до школи, бо нам прийшла одна посилка, і будемо разом з вами робити її розпаковку. Підглядаємо, як робить уроки. Бо коли сидимо там, то він <laughs> починає робити все, що завгодно, тільки не уроки, якщо над ним сидіти. А так треба, щоб він сам робив, бо він хоче, щоб йому допомагали. А так, ну, якщо ми будемо допомагати, то як він має вчитися, правильно? Треба, щоб сам сидів, робив. Бо в школі нас же з ним не буде, тому поставили, дивимося, що він робить. <laughs> Він страдає більше. Що починається? Оп-оп. <laughs> Оце така от <laughs> школа. Що, Ілля, що скажеш? Смішно? Він не знає, що ми за ним дивимося. Ой, ці діти. Що завгодно, тільки би не уроки робити. Він так літом хоче робити уроки, як я. Але доводиться. Посадили його на кухні, тому що потрібно нормальний стіл йому купити вже великий, бо в нього була така стандартна маленька парта, йому вже це не підходить. Що на камері? <laughs> Не нравиться? <laughs> Бач, заглючила, ми думали, ти там ще сидиш. О, <laughs> а ти тут. Куди тікаєш? Що, Марк, розкажи, готуєшся до школи вже?
Да.
Да? Вже замовляв собі все?
Да.
Будемо робити розпаковку?
Да.
Так, що, почнемо розпаковку? Марк, почнемо?
Да.
Що це тобі прийшло? Що?
Здравствуйте.
Зошити? Це до школи прийшло все. Почекай, Марко. Візьмемо.
Не, во, мама, во знайшов.
Ага, давай, відкривай.
Ответ.
Прийшло все до школи. Ми разом з Марком заказуємо все, замовляємо, точніше, онлайн. А чому замовляємо онлайн? Бо так зручніше. Чому зручніше? Зараз розповім. Дивіться. Коли ми ходимо по магазинах, це от минулий рік в мене була така помилка з ним. Ходили ми по магазинах і самі знаєте, ти набираєш все лишнє. Ти не можеш в магазині провести там 2 години, ти починаєш набирати, спішити, дивитися, здається, то 40 гривень коштує, то 30, потім в ітогі ти приходиш на касу, а там виходить декілька тисяч. Тому зручніше замовити це все онлайн. По-перше, ти контролюєш кошик свій, ти дивишся, що ти замовив, які ціни, і на самому виході ти бачиш суму, яка тебе влаштовує. Якщо не влаштовує, ти щось підкоректовуєш і можна замовити. І не набираєш лишнього. Чисто по списку те, що потрібно. Бо з дітьми ходити, самі розумієте. З ним тільки спиталась, це таке, це таке, це таке, він вибрав так. Оце такий пінал, оце такі зошити, оце таке, ось це таке там і все. Це все, що ми з ним обговорили. Я замовила, воно прийшло додому, тому розпаковуємо. Поки Марк розриває, розкажу вам ще одну причину, чому ми замовили все онлайн. Тому що ми це все замовили з суперкласними знижками і безкоштовною доставкою. А як? Зараз зробимо розпаковку і вам розкажемо. Що, Марк, виходить? Давай. О, зошити з капібарами.
О, а яких тут багато?
Ну, правильно, це тобі на весь рік, так як і потрібно.
Дуже, дуже яких багато. Во,
О, ланчбокс, да? Все, як і хотів.
Аба.
Покажи, що ти набрав, розпаковуй.
Да.
Боже, зошити з капібарами, ваші діти також люблять капібару, от скажіть, будь ласка, тому що Марк тільки зошити з капібарами вибирали, щоб саме вони були, по-другому ніяк. Ланчбокс мав бути ось такого плану, ну, як в дітей, звісно. Подивіться, яку взяли йому табличку множення на стіл. Ой, не можу і взяти. Щоб було зручно, така підкладка на стіл. І бачите, класно, все видно, все супер.
Ой, їх.
Що, Марк, папку приміряєш?
Да.
Да, підходить?
Да.
А знаєте, де ми це все замовили? Ми це все замовили на Промі. Чому? Тому що в серпні там знижки на все шкільне приладдя. Весь серпень місяць, максимальні знижки, дуже вигідні пропозиції. Чому цим всім не скористатися? Що ми саме і зробили. А спитаєте в мене, в чому лайфхак?
Що я
А в тому, що якщо у вас є підписка, то доставка вам безкоштовна. Коштує це всього 30 гривень на місяць і заказуєте просто безобмежено. Що шкільне приладдя, що інші якісь речі. От скупитися все те, що потрібно. Да, Марк?
Да.
І тепер у нас все є. Докупили те, що нам потрібно, тому що дещо у нас залишилося ще з минулого року. Да, Марк? Цього року чомусь потрібно було ще докупити фартух такий. Будете що в школі робити? Щось ліпити чи різати, да? Скажи.
Или готувати ще.
Чи готувати, може, да, може і так.
Да.
Що тобі найбільше всього сподобалось, покажи мені.
Все.
Все сподобалось? Таке ти хотів?
Да.
Розпаковуй.
Ламаю пакетик.
О, діти це найбільше всього люблять. Якщо все в пакетиках і можна ламати, то це клас. О, диви, яка пляшечка.
Це ручка собі.
Супер. О, і ручка, точно, точно, ще ж ручка була, да? Да, сказали, що мають бути і червона, і синя, і чорна, і дивіться, все тепер в одній ручці, щоб було проще. Ланчбокс що будеш ложити, скажи мені?
Їжу.
Яку?
Не знаю, любу. Яку ти можеш положити. Мам.
Може, ти сам будеш готувати? Тепер тебе, дивись, є фартух. І можеш сам готувати, ні?
Чесно вже запахло.
Да?
То якось отак по кожній по своїм місцям.
Да, то розложи, як тобі хочеться, щоб вони були по своєму місці.
Да. Отут
Посортувати, а потім вибереш.
всіх по кожнім, всіх повинні мати кожні місця.
Ага, тобі. Ой, які найбільше подобається з цих зошитів капібар? Бо ми пачкою заказали, там, я так розумію, по 5 штук різних. Які? Оці на тебе похожі, ні? Так само за комп'ютером сидять.
О, да.
Да?
О, двигунки є.
О, і гонки з капібарами. Ось так.
Де капібара в Дубаї їде.
В Дубаї де капібара їде.
Да.
Клас.
Це здання з Дубаю точно.
Угу. Дивіться, яка пляшечка гарна, матова. Класно. Да, Марко?
Там ланчбоси.
І ланчбоксик, да?
А щось мама.
Дивіться, яку папку собі вибрав. Ось так.
Давай все розпакуємо.
Ну, давай все, звісно, будеш зараз вже складати все, да?
Да.
Скільки тут ще до школи осталося? Раз, два, і вже потрібно все складати. Вже нам на 1 вересня це все нести.
О, це важко буде.
Угу. Ну, а що робити?
Оці саме зошити дуже багато важать.
То зошити ти не всі будеш брати, ти пару штук, яких тобі потрібно. В тебе є ж твої ще основні зошити.
О, диви пеналики.
Да, це для великих зошитів, для основного зошита, поняв? Складати сюди.
Де в нас основний?
А ще не прийшли ті зошити.
Ну ладно.
Основні зошити, це Марк розповідає про те, що в школі він же займається в нас в інтелект-класі, і в них Зошити є на тиждень. Ці то в них додаткові зошити в клітинку, там вони прописують якісь там схеми і ще щось. А в основному в них йде один основний зошит, один зошит ще з математики, і ще один там зошит там на 2 чи на 3 тижні. І це от вони в цих зошитах займаються. В них є зошит там перший тиждень, другий тиждень, третій тиждень. І там в тому зошиті, потім як прийдуть, я покажу, тому що ми на весь клас їх замовляємо. Це вже на 1 вересня будуть давати.
Бургери.
То, он Марк вдіває вже цього фартуха ззаді, то в тому зошиті там все. Там і математика, і українська мова, і географія, і біологія, скажімо так, все, що для дітей потрібно першого там, чи другого класу. Тому вони по цьому зошиту займаються і кожен тиждень його змінюють. Мені здається, що це дуже, якщо чесно, зручно, тому що він собі взяв ці зошити, вони вже на них все надруковане, все зроблено, він там всередині в них пише. Йому не потрібно носити багато зошитів, так як ми раніше носили книжки, зошити, ще щось, у нього все в цьому зошиті є. І те, що ми докупили, це те, що нам дали по списку, що потрібно докупити, тому що також в школі є речі, які закупляються на весь клас.
Це мені потрібно зараз.
Опа, давай, переможний танець. Туп-туп-туп. Як тобі розпаковка? Сподобалась? Любиш таке?
Да.
Звісно, хто таке не любить, правда?
Да.
Що там, Марк? Розглядуєш? Угу. Будемо збиратися йти в кіно? На поганці да, два.
Да.
Да, <laughs> кажу, на поганці два. Да, два. Йдемо, поїдемо.
Я только сюда положу компьютерный стол.
Марк, куди ми приїхали? В кіно?
Да.
Да? З Ванею, з Наташею йдемо. Лавро поки пішов куди? На футбол? А ми йдемо в кіно, да? То почекай, бери Ваню.
Менше грязі туди попадає.
Опа. Да, а ми вже білети купили. Нам треба тільки очки купити. Окуляри. Тому йдемо.
Ну, вони дуже дешево коштують.
А да? Кожен раз купляємо, все одно треба. Ти знаєш, хоч на яке кіно ми пішли? Ні? Вон, дивись, поганці 2. Бачиш? Йдемо купляти попкорн.
Це дуже прикольний серіал.
Пацани з ножами.
Так. Тут навіть
У мене Марк любить карамельний попкорн, а Лаврентій суперсир.
добавляє.
Він такий вонючий. <laughs> Просто кошмар. О, лимонад вон є. Пиши, Марк.
Два дня
Вон. Яку ти хочеш?
Два карамель.
То тут нема, тут дивись сіль, суперсир, сир і бекон. А вон карамель. Вот, і повітряна картопля.
Оце карамель.
Вибирай. Да. Вибирай, який ти хочеш.
О, оце мам.
Угу. Ну, бери.
Дуже велика пачка підійде, мам.
Ну, давай, 230 гривень, да? Тільки одну на двох беремо, менше 175, окей? Бери, що ти пити будеш. Сік, напевно, давай, щоб закручувався. А ми що, закол? Чи що, взяв?
Оце, тут можна пробувати.
То заклей його, закрий поки.
Оце.
Угу, закрий, закрий. Бо ще розсипеться.
Я взяв більше, так.
Да? Дивись, скільки попкорна теж в баночку.
Взяла.
Ідіть, пацани.
От мама, диви.
Лавро, якби знав, де ми зараз, в нього був би скандал. Потім візьмемо з Лавром, коли прийдемо, візьмемо.
Ні, давай завтра.
Окуляри по 45. Проходь, Марк. А там вже з Ваню вже пішли, ми доганяємо. Я, до речі, 3D не дуже сильно люблю. У мене потім після нього болять не тільки очі і голова, але другого варіанта не було, тому що нам підходив лише цей час. Дивіться на хлопців, які смішні, сидять собі, дивляться. Як бачу, їм поки заходить, навіть не поворохнуться.
Не кипішуй. Ось тобі втішний подаруночок.
Ми злочинці екстракласу.
Що, космонавти?
Ці кралі не жартують. Але нащо красти космоліт?
Зачем ракету?
Сенс грабунку насправді не здобич.
На?
Чи не так, Вовчук?
А прогриміти на весь Дрогобич.
Точнячок, ти шариш, сірий.
Людей, до речі, небагато. Є, звісно, в залі.
Зробимо і ми так? Ти віддаси нам відос?
Не так, що прям ноль, але от ми сидимо на задньому самому кріслі, як бачите, немає так багато людей, точніше немає нікого, крім нас, тому все супер.
Или вони ті, що придумали ракету, що ли?
Божечку, <clears throat> ти схожий на повітряну кулю.
Рельєфно скажи, сьогодні за планом бідзуха нефігово так помпанув.
Що, пацани, як? Круто? Круто? Да? Марк, як тобі круто? Хлопці, розкажіть, як вам кіно?
Подобалось.
Сподобалось? Ти ще попкорн купив ще один?
Так.
Да? Круто? І ще той остався.
Так, Льоша.
Отак ставиш? Ну на, бери, отак неси тоді. Давай.
Так.
І сок.
І туди.
І отак? Давай. Ще лавру, да, попкорн привеземо? Все, поїхали, давай. Ну, взагалі не дивиться, остались ми чи ні, вони собі йдуть, говорять, попкорн понесли.
Ні. Ні.
Поняли, що не туди пішли. Що, пацани?
Здорово.
Оп, Марк пішов, тиц, тиц, тиц. Танцює щось собі.
Давай.
Не роздутися, ти мокрий зараз будеш. То не треба взагалі тобі.
У Марка сьогодні хороший день. І розпаковку зробив, і в кіно сходив, і в фонтані встиг попригати. Шкода, що тільки Лавра з собою не взяли. Але нічого, і Лавру теж зараз не сумно. Дивіться, як Марк танцює. Оп-оп, витанцьовує собі, йому весело. Нам дуже сподобалось, дуже класний фільм, кіно, мультик. Дуже класно сподобалось. Обов'язково сходіть хлопцям, то взагалі хлопці сиділи, в них рот наполовину відкритий. Класно. Наташа вже поїхала з Ванею, а ми з Марком йдемо додому. Розповідаю, чому не взяла Лавра. Не взяла Лавра, бо він був в садочку, його потрібно було раніше забирати для перегляду або йти на вихідних. Бо ми коли з сім'єю, то ходимо на вихідних. Але нас запросили в кіно, це потрібно було його раніше забирати. І йому сьогодні на футбол. Він тільки відновив заняття от з понеділка, то я думаю, сходимо зараз з Ванею, з Наташею разом з Марком. І Марк трішки від Лавра відпочине і піде окремо від нього. А вже на наступний раз, на наступний фільм сходимо разом з Лавром. Тому нічого такого страшного <laughs> немає, що він не пішов. Взагалі я вважаю, що потрібно іноді нам так от з Марком проводити час вдвох, і Марку без Лавра, щоб більше за ним скучати. Марк каже, я йому купив попкорн, зараз йому принесу, буде круто. А на наступний мультик, який буде, то вже підемо разом з Лавром. Але йому би цей точно би сподобався, бо ми ходили на Ліло і Стіч, то йому не зайшов, ну і Марку так собі, але Лавру не зайшов. А от коли ходили на Майнкрафт, то було класно. І цей не знаю, але Марку ось цей «Поганці 2», за що Марк каже, що дуже сподобався, дуже класний. Взагалі весь фільм пройшов отак от на супер. Тому мчимо до Лавра, спитаємося, як там в нього успіхи, бо він сьогодні мав забивати 100 голів, говорив. Зараз приїдемо і знаємо. Приїхали ми додому, тут подивіться, який класний захід сонця, як гарно. На такому гарному виді будемо з вами прощатися. Зустрінемося з вами вже в новому відео. Бувайте!